Друзі, привіт! Сьогодні я розпочинаю нову рубрику. Будемо розглядати тулзи, які я використовую для агенції. Тож, влаштовуйтесь позручніше, сьогодні будемо вперше заглядати під капот моєї агенції. І перша тулза, з якою я стикнувся, це був GigRadar. І за перші 2-3 місяці ми використали, надіслали десь приблизно 1000 автобідів, використали понад 14 тисяч конектів на всі ці пропозали, тому що ми дуже активно експериментували, і я вважаю, що нам вже є можливість робити якісні висновки, є можливість демонструвати всі ці можливості для спільноти і ділитися своїми набуттями. Тож сьогодні я розповім, які самі можливості GigRadar ми використовуємо, для яких цілей, які їх можливості дуже корисні, які з них підходять виключно для агенцій, а які будуть у нагоді початківцям і соло-фрилансерам. Далі розповім, чого мені бракує із функціоналу в цій тулзі. Наприкінці дам декілька корисних порад, а тим, хто досидить до самого кінця, покажу нашу окрему тулзу, яка у нас якраз народилася після використання GigRadar. Це наша статистика. Всі знають із спільноти, із нашої спільноти, всі знають, як я обожнюю цифри, як я люблю відштовхуватися від фактів. Але спочатку я пропоную подивитися, як же відбувається процес налаштування сервісу. Це займає десь 5-10 хвилин у запису, який я зробив і місяць змонтував. Це буде не більше, ніж одна хвилина. Тож давайте спочатку підключимо цей сервіс. Але спочатку невеличка рекламна пауза. Як завжди, з вас очікую вподобайку за це відео, якщо воно було для вас дійсно корисно. У коментарях пишіть свої питання, свої спостереження і свої наробки стосовно автоматизації на Upwork. І підписуйтесь на канал, якщо це відео – це перша наша з вами зустріч. Так, друзі, давайте зараз дуже швиденько підключимо GigRadar до нашого профіля, для того, щоб ми могли використовувати ці автобідинги. Для цього ми переходимо в GigRadar, авторизуємося, і перше, що нам треба зайти, нам треба перейти в нашу профайл агенції. Далі налаштування. Переходимо в Membership and Connects. І нам треба переконатися, що у нас мається Agency Plus підписка для того, щоб ми могли додавати додаткових учасників. І бізнес-менеджер – це якраз той додатковий учасник. Далі ми переходимо в Members and Permissions, і тут нам треба запросити нового учасника. Для цього ми переходимо вже в GigRadar, переходимо на другий етап і чекаємо, поки у нас тут з'явиться новий доступний бізнес-менеджер, якого ми зможемо приєднати. О, бачите, colleague. Копіюємо цей ID, До речі, тут от є додаткова інструкція, за якою можна перейти, подивитися про налаштування, які саме нам необхідно зазначити, коли ми його приєднуємо. Так, Agency, email or username and message. Та все, ніяких меседжів більше нам не треба. Далі натискаємо, от, що нам потрібно із налаштувань. Поки візьмемо None. Далі Business Manager, Agency Contractor Non-Exclusive, View Work Select Individual, Can Chat with Company, Invite. Так, потрібна додаткова авторизація. Next. Password. Invitation was sent successfully. Has been sent once accept. Та-та-та. Так, got it. Тепер ми чекаємо, коли він у нас тут з'явиться. Так, і тепер він у нас з'явився в Invitation, і ми чекаємо на цей approve. А що про це каже у нас? Ми отримали. В GigRadar так само пишеться, що вони отримали це запрошення, і треба почекати 15 хвилин. Ну що ж, чекаємо. Бачимо, що тут оновилося, і він у нас повинен був з'явитися в наших активних менеджерах. Ось він. Тепер чекаємо на боці GigRadar. А якщо оновити сторінку? Давайте спробуємо ще раз оновити сторіночку. Перейти у другу вкладочку. До речі, якщо у вас одразу на першому кроці не з'являється доступний бізнес-менеджер, можливо, не знаю, куки або ще щось з браузером, або, можливо, якісь там тимчасові трабли у GigRadar, я пропоную не чекати дуже довго і написати просто в саппорт, і саппорт вам вручну надішле всю цю інформацію. Ось так буде виглядати ID, який вони для вас нададуть, і ви дуже швидко це приєднаєте. І ось дивіться, все, бізнес-менеджер приєднався, можна натискати Next, і що ми зараз бачимо? Send many proposal, options, automatization, monitoring. Ну, тобто можна вже дуже активно використовувати це. Можна переходити в розділ сканерів і налаштовувати тут auto bidding. Для цього можна обрати будь-який із фільтрів, які були раніше налаштовані, і використовувати кнопочку Auto Bidder. І тут вже окремі налаштування, над якими поговоримо далі. Ну що, я бачу, інтерфейс трішечки змінився, але сама логіка лишилася та ж сама, і пропоную тепер перейти до деталей, як саме ми юзаємо. Є чотири основні можливості, які ми використовуємо від GigRadar. Це Аналіз ринку, сканер, bidder і стата. Ну, про стату ми поговоримо ще наприкінці, то як виглядає наша стата вже модернізована. Давайте окремо зупинимося на кожному з цих напрямків. Перше в нас це аналіз. Ну, я б назвав це експрес-аналіз, який можна зробити в GigRadar. Якщо ми перейдемо в розділ сканерів, то тут ми можемо дослідити то чи інше ключове слово, нішу, яка нас може цікавити. Давайте спробуємо з моєї улюбленої теми, це тільда. Спочатку нам треба зберегти цей фільтр для того, щоб нам стала доступна функція інсайдів. Переходимо в інсайди, і тут ми якраз бачимо, що відбувалося з цим ключовим словом за останні 12 місяців. Лише 168 джобів. І це є ще приблизна вартість по коннектам кожної джоби. Тобто можна приблизно розрахувати ваш бюджет по ваших бідах і скільки взагалі, ну, яка ємкість ринка, яку можна охоплювати. Чому тільда? Тому що ви ж знаєте, що вона вже не така популярна, тому що це російський продукт. І я дуже люблю порівнювати її з Webflow. Так само вводимо Webflow, зберігаємо і потрапляємо в інсайт. Опа, дивіться, ну зовсім інша картина, в тисячі разів більше. Тобто ви одразу можете бачити і відчувати, де насправді значно більше ваших потенційних клієнтів, трішки більша середня вартість за bid, але дуже, ну, порівняно з попередньою, така ж сама. І тут ми бачимо всю цю динаміку, в які місяці що відбувається. Тобто багато-багато додаткової інформації, ми можемо бачити всі суміжні скіли, які ключові слова, які використовуються в цій джобі. Тобто таким чином можна якраз і почати свій шлях на Upwork. Якщо ви початківці, ви можете зрозуміти, ну, на які ніші орієнтуватися і як налаштовувати ваші спеціалізовані профілі. Друга історія, на якій я би назвав це підісторія. От сканер — це підісторія така, от вона теж пов'язана, це проміжний варіант між аналізом ринку для мене особисто і бідингом, це сканер. Можна налаштувати алерти. І я вже в окремому відео, я не буду зупинятися на цьому, я показував, як працює історія з алертами і як працює сканер, який всасує і видає вам в Slack або в Telegram цілу купу сповіщень. Про це ми так само поговоримо на останньому кроці, коли я буду говорити про поради. Це дуже важливий момент. Наступна фіча GigRadar це я б сказав, це серце. Да? Серце цього сервісу — це автобідер. Це, в принципі, те, раді чого ми все це робимо. Навіщо потрібен автобідер? Це дозволяє бути в ринку 24/7. Навіть коли ваші лідгени сплять, ви можете налаштувати якраз автоматичну відповідь на джоби, ті, які вас цікавлять. Ви можете спостерігати за активністю ринку по тому, як з'являються ці всі джоби. І автобідерам якраз і робити всі ці реплаї із використанням різних AI-моделей, із налаштуванням тім, фрилансерів, від яких конкретно ви надсилаєте. До речі, можна На одну джобу подаватися від різних фрилансерів в GigRadar, обирати портфоліо, готувати шаблон з відповіддю і промптами для AI, яка буде писати cover letter, і далі кастомізувати всі ці фільтри включення та виключення джобів, які повинні сюди потрапляти. Чому автобідер корисний? Тому що час має величезне значення, особливо в умовах жорсткої конкуренції, більш жорстких ніж, і це ще заощаджує ресурси, які деякі витрачають на лідогенераторів. Тобто тут ти якраз сам керуєш, це коштує додаткових витрат, да, але ти сплачуєш в цьому випадку за кожен окремий bid, який ти відправляєш. Тому важливі фільтри, про фільтри ще окремо зупинимося. І фінальна частина — це моя найулюбленіша, це статистика. Я дуже полюбляю спиратися на конкретні цифри, коли я роблю якісь висновки або будую якісь там стратегічні цілі, ставлю або будую загальну стратегію маркетингу для себе або для тіми. Але спочатку я пропоную подивитися, що є у Upwork. У Upwork ж теж є статистика, чому не використовувати її? Ну, тож давайте подивимося, що ми маємо тут. Наприклад, Profile View. Ну, в принципі, корисна інформація, можна дивитися її за великий період, але сюди потрапляють візити, які роблять самі фрилансери, лідгени, я безпосередньо. Тому це дуже нерелевантна інформація. Вона мені не дає ніякої додаткової цінності. Інвайти теж, в принципі, цікава інформація, скільки ми отримаємо, і більшість з нас сприймає інвайти як якийсь безкоштовний маркетинг, але в цій інформації ми не бачимо, скільки нам коштував кожен цей інвайт, тому що інвайти можуть прийти після того, як ми бустимо наш профіль, на який ми витрачаємо конекти, після того, як ми займаємося розвитком нашого профілю, вдосконалюємо, витрачаємо на це час, тому тут теж не дуже собі об'єктивна інформація. Impression and Clicks тут більш вже зрозуміло, тому що коли ми вмикаємо буст, ми бачимо, до яких результатів він приводить у переглядах, по кількості і по якості безпосередньо у кліках. А далі кліки вже конвертуються якраз там або в Project Catalog, або в консультацію, або в офер, або в Direct Message. І тут знову ж таки питання, ми не розуміємо, скільки це нам коштує, тому що тут ми не бачимо, скільки ми ставимо конектів за кожен клік. І вся ця історична інформація, вона дуже складно обробляється. Наступне — це proposal, да, вороночка. В принципі, теж, ну, доволі цікаво для того, щоб бачити загальну картину, загальну температуру по нашій палаті, да, скільки ми відправили, скільки переглядів, скільки інтерв'ю і скільки наймів. Але Знову ж таки, це все були найми завдяки тому, що бідилися наші автобідери, бідилися лідгени, або наприкінці з'явився контракт завдяки бустингу нашого профілю. Знову ж таки, не дуже об'єктивна інформація. Я якраз сказав, що ми в агенції зараз будуємо дві воронки, одна inbound, інша outbound. І там буде більш корисна інформація, про що теж трішечки наприкінці я зупинюсь. Тобто ви бачите, що в принципі, якщо ти соло-фрилансер, тобі буде достатньо всієї цієї інформації, ти відчуваєш, що відбувається, в якому в одній кишені у тебе знаходяться кошти, скільки їх там лишилося, якщо вони там є, значить ти в плюсі. Коли мова йде про агенцію, то трішки складніше. І третя частина про GigRadar – це якраз про статистику, якої тут трішечки більше, там, де ми можемо обирати інтервал часу, бачити взагалі, які були opportunity, це верхній рівень воронки, якого нема в Upwork, скільки взагалі джобів, які підходять під твої фільтри, є, скільки в них потрапило і були надіслані пропозали. Далі ми бачимо запрошення і ми бачимо перегляди профілів, і тут вони вже містять зовсім інший вигляд. Бачимо загальну картину по агенції в розрізі, де можна подивитися по кожному окремому фрилансеру. І ще дуже важливий момент, те, що стосується статистики агенції на Upwork, то там ми бачимо лише exclusive членів, з non-exclusive ми там вже все цього не бачимо. Далі, що ми так само бачимо? Ми бачимо, хто відправляє пропозиції, або це мануально ми робимо, або це окремі автобідери, ну, бізнес-менеджери, те, що якраз ви бачили, як підключається GigRadar і підключає окремого бізнес-менеджера. Ми бачимо view rate, reply rate, які ми так само можемо аналізувати і можемо бачити кожен окремий сканер. Дуже велика кількість інформації, але і цього мені, в принципі, недостатньо. Тому давайте перейдемо до останньої частини, да, до нашої стати, яку ми збираємо в Airtable. І сюди ми поки що не підключили API Upwork, а зараз все це більш як така от MVP-шка, альфа-версія, там, де ми спочатку намагаємося зрозуміти, які дані ми можемо збирати, як ми їх будемо використовувати, яка взагалі від них цінність. І тут відбувається все поки що напівавтоматично. Ми забираємо CSV-шку з GigRadar, з усією цією статою по бідингу по наших продажах і забираємо окремі частини інформації з Upwork. Потім все це плануємо налаштувати через API, повністю автоматизувати. І, наприклад, хочу вам спочатку показати таку от перший наш такий от драфт Week Stat. Наприклад, я не впевнений, що тут ну, дуже актуальна інформація, тому що це була перша така от спроба подивитися, що ми можемо бачити. І тут показано по конектах, по тижнях, по місяцях, скільки ми витрачаємо конектах в кількості, ми бачимо цю динаміку, ми бачимо в грошах, скільки ми це витрачаємо. І тут у мене одразу з'явилося питання, а навіщо мені ця Інформація. Що воно мені дає? До чого воно призвело? Ну, витратили ми конекти, ну і що? Що далі? Розумієте? Тобто треба правильно збирати інформацію і правильно її аналізувати. Тобто, зараз вам покажу якусь додаткову штуку. Ну, наприклад, воно буде у нас виглядати приблизно там якось так, там, де збираються ключові параметри. Тут вони теж не дуже актуальні. Це теж така більш демонстраційна версія була того, як можна в Airtable все це збирати, але в принципі нам треба сформувати ключові параметри, головні, по яким можна спостерігати і розуміти, чи правильно ми рухаємося, чи неправильно, і де шукати проблему. І давайте ще вам покажу таку от демо, теж попередню версію по нашій воронці. Тут насправді дві воронці, зараз дві на одному зображенні. От перша частина — це якраз наша outbound, а нижня частина — це inbound. Outbound, яка якраз включає в себе біди. Далі ми бачимо, що приблизно 20% в перегляді, далі ще приблизно там 20% це чат, і далі ми кваліфікуємо, от з ким ми почали спілкуватися, наскільки це були якісні ліди. І далі вже із них дивимося, скільки потрапляє до контракту, для того, щоб розуміти, знову ж таки, де відбувається проблема. І так само у нас є outbound, де у нас є impressions, де ми рахуємо виключно impressions по бустингу. Якщо їх ще більше, то це вже якась або додаткова органіка, або це ми самостійно клікаємо по наших профілях. Далі ми бачимо кліки, далі ми бачимо inbound. Inbound – це такий комплексний параметр, в який у нас включаються всі ці пасивні інструменти комунікації. Це консультація, це project каталог, це коли до нас звертаються в Direct, і мені здається, що щось там є. І якщо inbound перевищує, ніж кліки, значить, спрацювала органіка. І далі є inbound lead qualification і inbound contracts. Вот. Далі будуть ще. Це, я би сказав так, це попередня версія того, що ми збираємо. Є ще безліч параметрів, які я хочу рахувати. Але давайте повернемося до GigRadar, який сьогодні я розглядаю, і резюмуємо, для кого ж він підходить. Якщо ми говоримо про аналіз ринку, то безумовно це гарна тулза для агенцій, тому що ми можемо визначати для себе нові ніші, і це просто must-have для початківців фрилансерів, тому що ви не можете допустити помилку в виборі ніші в агенції. Помилившись з одним фрилансером, у вас є ще інші, які можуть генерувати для вас нові ліди. В випадку з соло-фрилансером це може затягнути процес розкрутки вашої на Upwork. Друга — сканер. Для агенції, чесно, я не бачу в ньому жодного сенсу. Ну, просто ціла купа таких от як спам-повідомлень, які треба ще обробляти. Якщо ти їх не обробляєш, то вони тобі просто не потрібні. Для соло-фрилансера це може бути можливість заощаджувати, тому що кожен bid коштує грошей, коштує конектів, і це для вас все ж таки можливість тримати руку на пульсі і вручну приймати рішення, куди саме надсилати пропозиції, а куди не надсилати. Автобідинг, ну, це головна функція, яка буде у нагоді як і для соло-фрилансерів, які хочуть зосереджуватися на виконанні задач і не витрачати час на бідинг, і для агенцій, тому що це може принаймні частково замінити ваших лідгенів або посилити їх. Ну і остання функція стата, чесно кажучи, для соло-фрилансерів це не стільки важливо, тому що ви, в принципі, коли ви одні, ви можете рахувати все і відчувати ситуацію, те, що відбувається в вашому мікробізнесі тут і зараз. Для агенції стата це must have. Безумовно, кожен намагається зробити якісь свої додаткові параметри, але в нашому випадку GigRadar був у нагоді, тому що ми не витрачали час на API-шку Upwork, тому що ми не знаємо ще до кінця, які саме параметри ми тягнемо, ми не витрачали на це час, і зараз ми використовуємо безпосередньо оцей от весь функціонал для того, щоб побудувати MVP, тому що для мене агенція – це стартап, який зараз в стадії розвитку. Що буде далі, мені складно сказати, але на перших кроках треба зосередитися при побудові MVP-шки на найголовніших речах. Як і обіцяв, хочу ще зупинитися на таких речах. А чого ж мені бракує в GigRadar? Ну, перше, ті, хто мене читають, всі знають, що я дуже люблю використовувати лінковані файли і лінкувати своє портфоліо до усіх пропозалів. На жаль, тут немає такої можливості лінкувати файли, але після наших етерів з Тамарою у мене там з'явилася нова думка, що в принципі можна все викладати на Google Drive, можна використовувати лінки на певні файли на Google Drive і, окрім цього, ще використовувати короткі лінки для того, щоб можна було відстежувати кількість кліків. Ну, тобто так само продовжувати наступний рівень воронки і більш детально дивитися, які кейси саме зацікавили клієнтів. Наступне, чого мені бракує, це API-шки. Насправді, якби у них була API-шка, то я б, напевно, одразу її підключив і витягував би всю інформацію через них і не заморачувався з Upwork, тому що ми знаємо, що Upwork може їм відмовити у отриманні API-шки. Тим паче, що ми це зараз робимо через Make, і мені треба переконатися, що я використовую правильні всі параметри, callback, лінки для того, щоб з першої спроби отримати Дозвіл від Upwork, но в будь-якому випадку ми будемо підключати самостійно API і використовувати всю цю інформацію напряму. Це нам значно спростить процес адміністрування і збіру нашої інформації. І наостанок про поради. Дуже важливо, край важливо це правильно налаштувати фільтри. На початку багато хто стикається з ситуацією, що не хочуть обмежувати дуже сильно фільтри, побоюючись, що ми пропустимо якусь із наших, потенційно наших замовлень. Але ви повинні розуміти, що кожен дарма витрачений bid – це кошти на GigRadar. Кожен витрачений bid – це конекти на Upwork за цей bid. Тому ті, хто підписаний на мій канал, бачили, як я постив відоси, якраз коли я вперше підключив цей сканер, і яка ціла купа летить сповіщень, якщо ти обмежишся виключно категорією. І так можна просто мега-бюджети спалити в перші хвилини налаштування цього сервісу. Тому розумно використовувати це і постійно намагайтесь звузити, щоб якомога менше нерелевантних джобів до вас летіло. І, до речі, у нагоді може бути саппорт Upwork. Ми декілька разів зустрічалися з ним, показували, що саме ми зробили, і просили нас підкоригувати, зробити більш раціональні фільтри, тому нам завжди йшли і дуже швидко йшли на поступки і допомагали відлагодити наші фільтри. Другий, не менш важливий момент. Замало зааплайтесь на джобу. Повинна бути подальше дуже ефективна і швидка комунікація. Якщо ви зааплайлись серед ночі, і серед ночі ваші конкуренти вже почали переписку, а ви тільки вранці починаєте відповідати клієнту, клієнт міг вже когось найняти. Тому тут треба підсилювати воронку далі. І, до речі, для цього є додаткові тулзовини, які ми використовуємо в себе в агенції, і от в цій рубриці я далі буду розповідати і про інші тулзовини, які дозволяють тримати руку на пульсі і максимально швидко відповідати і продовжувати будувати ефективну воронку. І третя частина, це якраз аналіз всіх цих даних, які, для мене вони край важливі, і аналіз воронок для того, щоб розуміти, на якому етапі ви втрачаєте потенційних клієнтів. І в залежності від того, на якому етапі воронки це відбувається і в якій саме воронці, треба робити висновки і розуміти, що саме треба вдосконалювати. Треба змінювати профіль, треба прокачувати профіль, треба змінювати фільтри, або треба змінювати категорію, в якій ви буститесь, тому що всі нерозумні і неправильні кроки – це кошти, яких, ми, до речі, в агенції в перші місяці витратили чимало на всі ці експерименти. І я вважаю, що кожна цей бакс, він Має своє value, тому що іноді краще в перші місяці переплатити зайві там 500 або 1000 доларів на додаткові експерименти, ніж потім несвідомо витрачати дарма 1000 доларів на ті ж самі інструменти, які ви ще не встигли провалідувати. Ну що, це в принципі все, що мені хотілося розповісти на цьому етапі. Далі я буду демонструвати. Якщо це, звісно, цікаво, напишіть в коментарях, як ми будуємо наші воронки, які параметри ми рахуємо і які тулзи ми використовуємо. А кому цікаво, можете тестувати так само ці тулзовини і ділитися вашими результатами в коментарях.